Краса, правда? Добрий вечір усім. Але ця краса принесе нам на завтра заморозки. Дощ перестав, вітер стих, ще так трохи колише верхівки дерев. Помінявся напрямок вітру і хмар. Тепер все це іде з півночі, вияснюється. Завтра вранці буде мороз. Всю розсаду позаносила до будинку. Трохи висадила вчора сальвії. Також накрила, понакривала все, що Альона мені прислала. Ну, крім флоксу і анемони. Думаю, що вони це все переживуть. Люфу накрила свою люфу. Вона прижилася вся гарна, всі десять корінчиків. Ну, чекаємо. Парник накритий один і другий. Всі квіти все позаносила. Хлорофітум той, що на дворі, у великій білій мисці, накрила. Шкода, звісно, персики квітнуть, вишні, черешні. Дуже шкода. Ну, сподіваємось, що нас омене, а там хто знає, як буде. Як завжди передають місцями. Побачимо. Доживемо до завтра. Дай Боже прокинуться, а там уже буде і хліб, і до хліба. Мені, до речі, треба ще замісити хліб, спекти. Буся вранці повів себе <laughs> дуже благорозумно. Він вийшов у двір, дуже великий вітер, він цього не любить, накрапав дощ. І він пройшов за будинок туди, де сіно лежить, зайшов у дров'яник і направився сюди. Я думала, ми підемо під двір. Я його питаю: Буся, йдемо під двір? А він завернув до хати, до дверей і сказав: гуляй сама, ти на тому дворі. А оце вже ввечері вже виводив мене. І на ту сторону через дорогу ходили, а це вже вийшли в кінець городу. Йому тепер добре, зелені скрізь багато. Є чим зайнятися. Он, бачили, який Буся гарний? <laughs> Мужчина. Все мітить. А знаєте, що я вам скажу? А читала сьогодні в інтернеті, люди вже і розсаду повисаджували, і е, буряки посходили на городах.
Побачимо, що воно буде. Але повітря вчора ввечері так тепло було після дощу, під час дощу. А зараз навіть повітря відчувається таке свіже і морозяне. Ну, а на що ми очікували? Всього-навсього квітень, та ще й північ України. Небо сьогодні ввечері дуже гарне. Ми поки ходили туди у берег, але ми в нього, до нього не, не дійшли. Я знімала небо. Небо на фоні дерева, верби в березі, на фоні сонця. Дуже гарно. Так що пишіть, чи ви підготували, поховали свою розсаду, квіти і так далі. Ну, а ми гуляємо. Сьогодні Буся кайфує. Я йому купила чимало пакетиків вологого корму. То він сьогодні в гарному настрої. А вам на добраніч, аби все було тихо і мирно. А що це таке квітне? Ой, воно темніше. Кольором набагато темніше. Камера його дуже висвітлює. Буся, та не тягни мене. На добраніч усім.